Програма "Гроші" стверджує, Леонардо Ді Капріо ну взагалі не заслуговує на Оскар. Лише за день ми знайшли в Україні з десяток талановитих акторів, про яких просто не знають в Голлівуді. Вони намагаються грати серйозні ролі, але ми знаємо, що насправді вони всі талановиті коміки. "Гроші" склали перелік кращих українських акторів, гра яких заслуговує на справжній Оскар.
Невже це сталося?
Leonardo DiCaprio.
Здається, весь світ чекав, поки Лео дістане свого Оскара. Український фільм "Зима в огні" про події на Майдані цьогоріч також був у номінантах найпрестижнішої кінопремії усіх часів та, на жаль, залишився без Оскару. Та програма "Гроші" впевнена, у нас купа невизнаних прихованих талантів, більшість яких носить значок депутата або засідає у шкіряному кріслі на Банковій чи Грушевського. Тут справжні інтриги, бійки, сварки, перевтілення крутіше за Голівуд. Вперше на українському телебаченні ми провели номінацію серед тих, хто реально потішив своєю роботою усю Україну. 25 квітня минулого року спокійне засідання Кабміну розбиває візит тоді ще міліції просто до зали нарад Кабінету міністрів.
Подозрению в хищении бюджетных денежных средств в особо крупных размерах.
Колишнього голову ДСНС Сергія Бочковського звинувачують у відмиванні грошей, тотальній корупції і принизливо виводять за двері. Яценюк з престолу спостерігає за дійством, удаючи, що шокований цією виставою.
Щойно я був проінформований міністром внутрішніх справ про скоєння злочину.
І наживо втілює стару приказку «Бий своїх, аби інші боялись».
Так буде з кожним.
До речі, кому цікаво, Сергій Бочковський вже на свободі, а його справу про нібито архікорупційні діяння тихенько розвалюють у суді. Правоохоронці Авакова перемагають у номінації «Найкраща постановка». А тут справжній артхаус. Голова уряду виступає перед парламентом. Назустріч йому біжить чоловік із букетом червоних троянд. Проте далі сценарій зламався.
Депутат від блоку Петра Порошенка Олег Барна не слабо прихопив Яценюка за слабке місце просто під час промови в день звітування голови уряду і поволік подалі від трибуни. Арсеній Петрович чудово впорався із роллю фантастичного ліберала, дочекався розв'язки і оком не кліпнув, зависнувши у повітрі.
Все хорошо, я тебя прошу. Ну ты ловно.
Олег Барна і Арсеній Яценюк – найкращий трюк. Зустрічайте наступну номінацію від програми "Гроші" – найкраща жіноча роль. Спершу ми хотіли нагородити Юлію Тимошенко за вміння геніально перевтілюватись з одного образу в інший. Та зрештою вирішили віддати премію найвалютнішій жінці України.
Валерия Гонтарева, мне кажется, заслуживает.
Саш, ти мене переконав. До речі, ти чув, як вона красиво читає вірші Лесі Українки?
Нет.
Як казала Леся Українка, ніхто не відав, куди нас кине ті свавільні хвилі, ті свавільні хвилі.
Погодьтеся, ніхто не вміє так щиро переконувати, що долар в Україні стабільний, як Валерія Гонтарєва.
Саме так я можу описати ситуацію, в якій ми опинилися.
А тепер оголошуємо переможця у номінації "Найкращий грим". Одностійно віддаємо статуетку екс-регіоналці Ганні Герман, точніше її новій зовнішності.
Вітри мирної весни уже чути.
Невже усі ці експерименти з обличчям лише заради того, аби отримати нашу премію? Ми оцінили старання пані Герман, однак наступного разу просимо її бути більш поблажливою до себе і до глядачів. А тепер найвидовищніша номінація цього року – найкращі спецефекти. І забирають її активісти громадської блокади Криму за справжній голівудський екшен, повалення електроопор і відключення світла на цілому півострові. Шквал емоцій, безпомічність окупантів і торжество української електроенергії – це однозначно перемога. Ми завершуємо наш рейтинг оскарівських номінантів по-українськи. Чекаємо нових ролей і сподіваємось, що цього року вони будуть хоч трошки не такими смішними.